Хайо, друзі, усім привіт! Продовжуємо грати челенджі. Якщо ви хочете пограти разом з нами, то усі лінки в описі, доєднуйтесь. А тут у нас Номувченко. Йоу. Йоу. Ну ці ялинки, це що? Чилі, Аргентина. Та Бразилії вони зустрічаються. Не впевнений щодо Бразилії. Хоча це взагалі на Нову Зеландію схоже. Ех. Складно. Піду все ж таки, напевно, на південь Бразилії. Ну, так, напевно. Це, напевно, Парана Пайнс. Пу-пу-пу-пум. Так. Так, саме так вони і виглядають. Зараз у нас Мексика, Колумбія, Еквадор тощо. Добре, де сонце? На півдні. Ну, добре, це не Бразилія, це може бути Колумбія або Мексика. Скажу, що це Охака. Not bad. Індія. Стовпи не диряві, на цьому мої повноваження все. Складно сказати, що це таке. Блін, але архітектура якась більш південна. Ви погоджуєтесь зі мною? Будь ласка, погодьтеся. Дякую. Йой-йой-йой-йой. Хто ти, воїн? Квебек чи що? Ну, чи Бронзвік. Квебек чи Бронзвік. Напевно, оці стовпи з цією фінтіфлюшкою в одну сторону, це Квебек має бути. Яким чином це Айова? Я взагалі не, розм... не розглядав Америку. <clears throat> Що це у нас? Е... Чому це схоже на Словаччину для мене? Словаччину. Ну, Уліця. Об'єктивно так. Це Словаччина, Чехія.
Словаччина. Дуже погано. Дуже погано. Надзвичайно погано. З таким херовим результатом я на першому місці. Ну тут Охака була класна. В принципі, Словаччина, я сказав, але не пішов. Південь Індії з архітектурою. Парана Пайнс. Я чомусь не зрозумів, що це Парана Пайнс, але південь Бразилії вгадав. Чесно, ен ем Пезенченко. Ага, приплили. Права сторонка. Сонце там, на півдні, типу... Типу так? Чи типу ні? На півдні, якщо сонце. Чи може це бути Камбоджа? Хм. Підождіть. Підождіть. Це схоже на якусь Гватемалу або Панаму. На Панаму більше схоже, тому я піду в Панаму. Непогано. Блін, якщо це зараз буде Україна якимось чином, що я, чесно кажучи, не вірю. Ну, дуже складно в таких ситуаціях. Що це за антенна? Вона якась коротка, нібито не українська. Ну, це схоже на оцей регіон. Так. Очманіти. Очманіти. Просто очманіти. Що це, Флорида? Як? Як це Вісконсин? Поясніть мені, чому це Вісконсин? Воно виглядає як абсолютно щось південне. Це Оренбург зараз буде. Це Казахстан. <laughs> Зараз точно Рашка вже. Волгоград якийсь. Блін, я ж дивився сюди. Сумно. Добре, ми зараз відіграємось на мапі Urban Ukraine Pro.
Погнали. Що це? А що це таке? Чи це Мукачево? Чи це Мукачево? Чи це Мукачево? Мукачево, Мукачево. Так, давайте кути дивитися. Отак от і вправо-вліво. Причому реально вправо-вліво воно уходить. Куди воно уходить вправо-вліво? Добре, немає сенсу щось шукати. Ну, типу, от чувачки знайшли, де це? Але якщо вони помиляться з якоюсь іншою локою, то все. То все. Це Житомир, до речі. Нібито. Сподіваюсь на це. Угу. Блін, я думав, що я не попав, я очманів. А ти хто? Київ? Проспект. Це лівий берег Києву чи що? Рівер Мол, мені здається, це тут, ні? Північ вправо закручуємося. Ні, це не тут. Як же ж складно. Що таке проспект? Хтось знає? А. Ну так. Є в цьому сенс. А це що таке? Чому це схоже на Дніпро? Але це не Дніпро. Чи Дніпро? Підождіть, що? Це Запоріжжя? Що це таке? Так, це Запоріжжя. Угу. Nice. Hotel Либідь Плаза. Либідь Плаза це що? Що за місто? Інфа буде? Будь ласка, не хочеться обісратися. Місто Хмельницький, дякую. Дякую, Либідь Плаза. М.
Підозрюю, що це десь в центрі. В будь-якому випадку мене вже ніхто не пережене, то не бачу сенсу шукати. Отак от, бачите. Ну що ж, час на шемінг. Третє місце Тайфун, друге Алекс і перший я. Але зіграли ми погано, <laughs> дуже погано. Перший раунд. Парана Пайнс, Кіоріо, Геосімпл прям в точку тикнули. Досить багато людей вгадало. Не знаю чому, чому я не допер, що це саме Парана Пайнс. Окей, але те, що я зрозумів, що це південь Бразилії, окей, класно, not bad. Офігезно. Подивимось, хто ще де. Ого. Прикольно. Багато хто пішов в Австралію. Ну, думаю, в цьому є якийсь сенс. Нічого не скажу. Другий раунд. Охака. Цікаво, що я вгадав, Тайфун. Ого, який у вас тут аватар. Кверті? Кверті, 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 кверті. А це хто? Я... А хто це? Підождіть. Хто такий рудий? Ага, Вероніка, клас. Перший раз бачу, чесно кажучи. Потім Сколота топ п'ять попав. Непогано. Третій раунд. Третій раунд, південь Брази... Південь Індії. Кверті ближче мене, потім я. Офігеть. Офігеть. Ну, тут дійсно була південна архітектура. Багато людей пішло на південь. Не знаю чому. Це Штати, ну. Напишіть, напишіть, чому це Штати, а не Канада. Як на мене, це дійсно було схоже на якийсь Квебек, Нью-Бронсвік. П'ятий раунд у нас. Словакія, як я й сказав, Словаччина. Багато хто Угорщину тикнув, напевно, там була просто угорська мова, я цього не зрозумів. Ну, якби кордон Словаччини з Угорщиною, логічно, що там буде мадярська, так? Я в Чехії. Цікаво. Ну, а що тут аналізувати по Urban Ukraine Pro, не знаю. Я все ж таки досить багато лок вже знаю, запам'ятав. Взагалі мовчу про те, що я створив цю мапу. Перший раунд. Ну, давайте подивимось, наскільки багато людей в Мукачево. Просто безліч. Другий раунд. Все ж таки, ця мапа, вона така чилова, покайфувати, знаєте. Немає тут якогось такого духу суперництва, так? Потім Меланс, Меланс, я запам'ятав, та я знаємо, що це в Житомирі. Напиши, чому ти знала, що це Житомир. Цікаве питання, так?
Давай швидше. Раунд три, Київ. Дивіться, це не міг бути правий берег Києва, бо тут була коротка антена. Все. Раунд чотири. Запоріжжя. Я навіть п'ять ка поставив. Цікаво. Також досить багато людей в Запоріжжі, респект. Взагалі, сенсу ставити п'ять ка майже немає, бо... Ну, тільки в тому випадку, якщо усі знають, що це за місто, і тоді ви будете вже шукати вулиця, вулиця, вулиця і так далі. Потім, знову ж таки, бачите, тут багато хто наставив п'ять ка, я навіть не шукав, бо знав, що в мене тут відрив від другого місця мінімум півтори тисячі очок. Якось так. ен ем пе зе я ще гірше зіграв. Тут трошки менше людей. Перший Дімнес, другий студент, третій Сітікой. Цікаво, що я на третій сходинці. Ну, насправді також і погано. Дивимось, хто що куди. Панама в першому раунді я вгадую. Також багато людей в Панамі зачилилось. Там був панамський блюр. Потім коло Московії. В цілому щось було схоже на оцей регіон України, але архітектура все ж таки була московицька. Туди й багато людей пішло. Переважна більшість. Потім Вісконсін. Напишіть, друзі, чому Вісконсін? Ну, погоджуюсь, досить тупо, просто сонце так світило, я бам, автоматично пішов в... на південь штатів. Думав, що це південні ялинки, але вони все ж таки не так виглядають. Вісконсін, Мічиган. В принципі, район Великих Озер, там такі специфічні ялинки, де я більше, напевно, ніде й не зустрічав. Тобто тут вони взагалі не так виглядають, вони не такого навіть кольору. Потім Казахстан, я не знаю, я не допер, що це Казахстан, бо Фабрегас, я і <laughs> я Адес чилимо коло Оренбурга. Думаю, в цьому є сенс. Дімнес, краснодарський тип. Ну, ясно, ясно, шпіон. Іноагент, як то кажуть. Я також думав, куди сюди тикнути, але тикнув Волгоград. Буває. Дякую, друзі, за перегляд. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Нумо розвивати український контент, українське ком'юніті разом. А я вдячний усім за перегляд. Бувайте!